Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу про одну роздачу, на якій ми зможемо досить непогано заробити. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, ми будемо заробляти токени AX від проекту AlienX. Бачимо, що даний проект зібрав 17 мільйонів доларів інвестицій та лістинг запланований в червні місяці, як мінімум на біржах OKX та Gate. Отже, що вам необхідно зробити? Вам необхідно перейти за даним посиланням, нажати на кнопочку Connect, приєднати свій гаманець MetaMask або ж Trust Wallet, я ж приєднував MetaMask через розширення в браузері, через ноутбук. Далі ми підписуємось на їхню сторінку в Твіттері і нажимаємо на Claim Box, ось тут от справа. Для клейму вам знадобиться декілька центів в ETH Arbitrum, тобто Ефіріум мережі Arbitrum. Як правило, це зазвичай 0,3 долара. Далі нам необхідно виконати простеньке завдання. Бачимо, що тут кожного дня нам необхідно нажимати на кнопку Sign Up, зробити ретвіт, підписатись на Telegram, підписатись на Discord, Twitter і в кінці пройти ось цей невеличкий квіз. Ось відповіді. 65, далі ставимо всі галочки і нажимаємо на кнопку Join. І відповідно ми за ці всі завдання заклеймимо 36 боксів. Нажимаємо на Open Xbox і нам відкривають скриньку. Як бачимо, що мені випало 3873 токена AX після відкриття боксу. Я думаю, що це близько 387 доларів, бо в середньому людям по 200 цих токенів випадає. Досить непогано, зважаючи на те, що я витратив всього-навсього 0,3 долара, правда? Кожного дня тепер навпроти Daily Sign In ми нажимаємо на кнопочку Sign In і забираємо один бокс з токенами. Рекомендую вам відкривати одночасно декілька боксів, щоб ви мінімально витрачали на клеймі. Ось бачимо, що за клейм беруть 0,36 доларів, але ця сума може і доходити до 8 доларів, залежить від конкретного боксу і скільки саме ви відкриваєте. Я закинув собі на баланс 15 доларів ETH Arbitrum через біржу MEXC, також можна закинути через Binance або через будь-яку іншу біржу. І думаю, що ці витрати мені, цієї суми мені цілком вистачить, і думаю, що витрати окупляться в декілька разів. Також перед клеймом, ось тут можна нажати на такий рожевий ефіріум. І якщо вам повезе, то вам ще може випасти 40 доларів в ефіріумі, які будуть відразу переведені на ваш гаманець MetaMask або ж Trust Wallet, зважаючи на те, який гаманець ви підключали. Так, далі ми копіюємо своє реферальне посилання, скидаємо друзям, і відповідно ви будете отримувати 20% від заробітку ваших друзів та 5% від тих людей, заробітку тих людей, яких запросили ваші друзі.
Тому на двохрівневій рефералці, я думаю, ми тут зможемо дуже багато грошей заробити. Бачимо, що на ком'юніті виділено 65% всіх токенів, тобто 10 мільйонів доларів. AlienX – це високопродуктивний блокчейн, сумісний з EVM, стейкаючи різні криптовалюти, користувачі блокчейна автоматично будуть отримувати мережеві винагороди. Бачимо, що в проект інвестували 17 мільйонів доларів такі фонди, як OKX Ventures та інші. Airdrop перевірений, плюс вже підтверджений лістинг даного токена в червні місяці на біржах OKX та Gate, тому в цю роздачу нам необхідно обов'язково заходити. Кажуть, що ця роздача буде ще діяти лише до 11 квітня, тому рекомендую вам поспішити, щоб залутати найлегші гроші в криптовалюті. Ось я можу зараз безпосередньо перейти на свій аккаунт. Бачимо, що я запросив всього-навсього 16 людей, проте вже заробив 17 332 AX. Ну, якщо представити, що один токен з тих зароблених токенів буде по ціні 0,1 долар, то виходить, що це 1700 доларів, напевно. Ось дивіться, просто нажимаю на кнопочку OpenXbox. Далі підтверджуємо операцію в MetaMask. Ось бачимо, що на даному етапі вже клейм 8 доларів, напевно, щось там варте буде уваги. І ось відкривається бокс, і відповідно нам нараховують токени на основний баланс. Правда, воно щось тут досить довго грузить, але бачимо, що я вибив ще 1973 токена AX. Ну, по суті, я витратив щойно 8 доларів, але залутав майже 2000 цих токенів. Якщо справді буде по 0,1, то це 200 доларів. Обміняти 8 доларів на 200 доларів, я думаю, це досить прибуткова штука. Тому рекомендую вам обов'язково виконати цю роздачу, тому що винагороди можуть бути досить суттєвими. І обов'язково запрошуйте друзів по своєму реферальному посиланню, щоб залутати якомога більше коштів. Тим паче, що тут по двохрівневій реферальній програмі ви будете отримати 20% за рефералів першого рівня і 5% за рефералів другого рівня. Тобто заробити можна дуже і дуже багато. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.